Всім привіт! Сьогодні я також їду в ліс за грибами. Та цього разу я вже їду на іншому транспорті. Ось. Їду на своєму новому електровелосипеді. Якби по інструкції цей велосипед є чисто асфальтним, чисто для шосейної дороги. Але ж хто і коли дотримується тих інструкцій? Тож я сьогодні спробую поїздити ним по лісі і по асфальтній дорозі, яка йде проз ліс. І покажу вам, і для себе побачу, чи варто його використовувати по лісових дорогах, чи краще все-таки дотримуватись інструкції. Так що вперед. По асфальті їду зі швидкістю 21 км за годину. Педалі не кручу взагалі. Їду по кінській ґрунтовій дорозі. Їде таки доволі непогано. Тягне, швидкість 16 км за годину. Їду на електротязі, педалі не кручу взагалі, їду з мінімальною швидкістю. По ґрунтовій дорозі, проз канаву, поруч іде канава. Дорога кінська, тягне непогано. Так, ось показую. Велосипеда поставив електро свого там. І ось тут можете побачити, як ростуть сині гриби. Таке буває. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Синіх дуже багато, білих чомусь вже немає так багато, як було ще десь тижнів два тому. Ось знову синій.
Ну, сині я беру, завжди брав. Ну, як завжди, десь, мабуть, з років 8 то точно беру. Раніше ногами підбивав. Но вони коли насушиш, чи обварити да обжарити, то такі дуже ситні. Ну і на смак також добрі. Ось. То я їх їм, засушую. Також буває родичам віддаю. Гриби їстівні. Після довгих пошуків білих грибів нарешті все-таки знайшовся. Це другий білий гриб. Вже майже сумка в мене повна. Майже сумка повна, а я тільки взяв. Я тільки взяв другого білого гриба, а остальні сині з зелениці. Так, показую зелениці. От сьогодні я їх беру, тому що ці ростуть не у піску, а в зеленому мосі. Вони такі досить чисті, тому що ті, що в піску ростуть, то я як їх набирав з піска, то у п'яти водах мив-мив. Вже як дійшло діло, обварив, жарити, то як почав їсти, то на зубах хрустів пісок, що все одно, що я нічого їх і не мив. Тож я вирішив, що буду брати зелениці тільки ті, які ростуть в зеленому моху. Ось натрапив на них. І зараз заберу. Так, все. Підходжу до велосипеда. Набрав. Набрав, вже в мене повна сумка. Половина зелениці, половина сині гриби. Білих мало сьогодні взяв. Десь 4 чи 5, точно не пам'ятаю. Ну, дуже мало. Так, наїздивши по лісі, ну, мабуть, кілометрів 5 то точно. В основному їздив от по ось такому твердому, по твердій такій дорозі кінській. Це от така пресована дорога. Що я можу сказати? Цей електровелосипед реально для асфальту. Він асфальтник. Для лісу потрібен велосипед із набагато ширшими покришками, бо це стандартні велосипедні.
І щоб мотор-колесо, це в ступиці вмонтований двигун. Зараз я включу. Ну, я вже на попередньому відео, як купляв його, показував. Розрядилася тільки одна поділка, хоча проїхав, ну, кілометрів 10. Це до лісу я їхав кілометрів 5. І ще по лісі, ну, кілометрів 10 то точно. Тільки одна поділка. І то при тому, які навантаження були на цій дорозі, він дуже важко йде. Дуже важко. Ось, показую. Газ, так би в мопеді, би в мотоциклі, би в скутері, отако. Донизу набирає оберти. Так, передні гальма. Ось. Це мотор-колесо, воно в моєму велосипеді, в моєму 36 вольт, ось можна побачити, 250 ватт. Це тільки 250 ватт, і це велосипед реально для асфальту, так як пише в інструкції. І, ну, не рекомендовує виробник його використовувати по важких дорогах, по бездоріжжю, тому що може перегрів бути двигуна і він просто згорить. Аж саме згорить обмотка, мідна обмотка. Тож використовувати цю модель, це бренд дуже відомий Sachs Bikes, це фірма, а модель Electra Deluxe. І ось така емблемка Sachs Bikes. Вони роблять в Німеччині мотоцикли, роблять електровелосипеди. Наскільки я знаю, я читав історію, то ну, на права на виробництво велосипедів викупили голландці. І голландці роблять під брендом Sachs Bikes, роблять електровелосипеди. Тож велосипед доволі такий маневрний, легкий. Ну, для асфальту іменно те, що потрібно для асфальту. А ось батарея. Батарея тут іде. Так, ось в мене штатив, всі питають, хто тебе на відео там записує все весь час. Я скажу, що ось в мене такий є штатив, він телескопічний, розкладний, ці ножки витягуються. Ось цим штативом я ставлю камеру на нього і вже веду відеозапис. Так, ось я його взяв з собою в ліс. Батарея на 11 ампер годин. Ось тут гніздо для зарядки. Гніздо для зарядки це намальоване. Ось значок, що заряджати. 5, тут 5 пін. Можна побачити. 1, 2, 3, 4, там позначено 5.
Батарея відмикається, ось тут відмикається батарея ця. Це кришка донизу так відходить. І батарея з ручечкою виймається. Ну, коли ви маєте батарею, зразу комп'ютер входить в защиту. Якщо назад її, то тут появляється такий, я не пам'ятаю, чи ключик, чи замочок, тобто блокировка, бо комп'ютер думає, що велосипеда хтось хоче угнати там, чи... Ну, бо тут батарея має свій якийсь код, і комп'ютер бачить тільки цю батарею як оригінальну. І якщо коли вже назад її запихаєш, то вже покудова не втикнути зарядний пристрій, щоб забрати цього замочка з панелі, щоб він пропав. Тоді ще, ну, вже можна їхати велосипедом. Інакше, якщо не втикнути зарядне, оригінальне іменно його, то він в защиті знаходиться і на газ не реагує, і колесо не крутиться взагалі. Тож батарею не бажано виймати. Виймати тільки в тому разі, якщо вона вже не держить зарядки і потрібно там міняти літій-іонні батарейки чи міняти на нову, але перепрошивати. Бо я там бачив, знизу під батареєю є, може я покажу, не знаю. Ось це такий колпачок резиновий. Там місце для прошивки батареї. Батарея тестується, видно, на комп'ютері також. Там також є запобіжник, ось там він. Запобіжник, по-моєму, на 20 ампер. Точно теж не пам'ятаю також. Тож велосипеда, ось ще такий в ньому заводський насосик. Такий кумедний. Ось тут нема ніякої трубочки, цим просто торкаєтесь до соска і качаєте колесо. Реально накачує, я не повірив, що він може накачувати, але він накачує, ну не зовсім так, як потрібно накачати, але ж я вам скажу, що доїхати до якогось місця, де взяти нормальним насосом, накачати, то ви доїдете і нічого камері не станеться. Ось такий насосик. Так ось оця резина, це заводська, яка йшла з цим електровелосипедом. Он пише Made in Holland. Перекладається як зроблено у Голландії. Так що він в оригіналі новий, коштує є на сайті 1600 євро. Це правда, це я не жартую. Цей велосипед 1600 євро. Мені його прислали як нового. Він повністю з етикеточками, повністю ці навіть пупиришки ще були. Навіть вони зараз є на покришках.
На передній і на задній є ці такі резинові. Вони були повністю, це вже вона лисовата, тому що я вже скільки, ну, по асфальті їжджу, воно буває пробуксовує тако, якщо попадаю десь на відсів. Але ж він був повністю, він є в оригіналі, всі покришки, всі деталі, все, і він з етикетками був. Ну, я купив за значно меншу суму, але ж він повністю, кажу, новий, цей велосипед. Дуже, дуже хороший, я вдячний тій людині, яка мені його переслала. Ми домовились про ту ціну, за яку він мені його продав. Він говорить, що не пожалієш, велосипед дуже добрий, дуже надійний, і що велосипед для асфальту те, що потрібно. Ось і все. Такий мене поїздка в ліс за грибами на цьому електровелосипеді. Тож я не рекомендую іменно моделлю Electra Deluxe, в якої потужність двигуна тільки 250 Вт, їздити в ліс, тому що це велосипед точно не для лісу. Все. Ось і такий міні-розповідь закінчена. Все.